Проблема. Яка проблема виникне у вас найближчим часом, і ви маєте бути до цього готові? Дивимось, але спочатку швиденько поставте лайк, це важливо. І підписка, підписуйтесь на мій канал, мої соцмережі. Так, а тепер, в чому виникне проблема у вас найближчим часом? О, якісь складнощі, будете добиватися, будете відкривати якісь двері, да? Будете стукатись, когось вмовляти, щось доказувати, будете відстоювати свої інтереси. Може виникнути проблема з нерозумінням, да? Вас можуть не розуміти якісь люди або якась людина, і ви будете стукати в ці двері. Це може бути те, що ви зіштовхнетесь з якоюсь проблемою на роботі, або в, ну, в побутовому житті, в сім'ї, де ви маєте, знаєте, вкладати силу волі, ви маєте щось пробивати головою, щось достигати, проявляти себе дуже сильною натурою, вмикати волю, вмикати, може, і навіть фізичну силу, щоб добитися якогось результату. Але карта п'ятірка жезлів, ну, вона така, знаєте, це проблема невеличка, не, не така серйозна проблема. Тому вона е, дуже так швидко прийде і швидко уйде. Ось, тому, ну, просто будьте до цього готові і проявляйте міцність, волю, е, може, десь трошечки фізичної сили і наполегливість. Да? Ви маєте щось комусь е, доказати, показати, відстояти свої інтереси і свої думки. Ставте приймаю і дякую.